Жах перед Різдвом. Музичний мультфільм Генрі Селіка, знятий у техніці лялькової анімації у жанрі темне фентезі, що побачив світ двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Персонажі та сюжет створено на основі ідеї Тіма Бертона, який виступив продюсером пісні «Занадто темний та моторошний для дітей». Фільм був фінансово успішний та отримав дуже схвальні відгуки від критиків. Був номінований на та отримав декілька нагород, серед яких номінація на премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. Сюжет. Місто Хеллоуін – це фентезійний світ, у якому живуть деформовані монстри, привиди, гулі, зомбі, гобліни, мумії, упирі, вовкулаки та відьми. Джек Скеллінгтон, гарбузовий король та лідер міста, керує організацією щорічного святкування Хеллоуіна, але Джеку здається рутинною все те, що вони влаштовують рік за роком, тому йому хочеться чогось нового. Зранку після Хеллоуіна Джек, тиняючись лісом, натикається на сім дерев, у яких є двері з символами різних свят. Джек відкриває прохід до міста Різдва. Зачарований незнайомим святом, він повертається до свого міста та показує його мешканцям свої знахідки. Але вони не розуміють традицій та ідеї Різдва та порівнюють їх зі своїм розумінням Хеллоуіна. Джек усамітнюється в своїй вежі, щоб вивчити Різдво та знайти спосіб раціонально його пояснити, але йому це не вдається. Врешті-решт він вирішує, що це несправедливо, що лише місто Різдва насолоджується тим святом, і він оголошує, що цього року місто Хеллоуіна буде організовувати святкування Різдва. Джек роздає мешканцям міста Хеллоуіна різноманітні різдвяні завдання, серед яких співи колядок, загортання подарунків та майстрування санчат, які тягне олень-скелет Саллі. Вродлива лялька-мотанка таємно закохана у Джека. Вона розуміє, що усі його зусилля призведуть до катастрофи, але він не звертає на неї уваги та дає їй завдання. Також він доручає трійці місцевих хуліганів Шиту, Крито та Корито викрасти Санта-Клауса та призвести, привести його до міста Хеллоуін. Джек говорить Санті, що цього року він займається організацією Різдва та наказує трійці тримати Санту в безпечному місці, але вони замість цього приводять його до страшного лиходія Угі-Бугі, який змушує Санту грати у смертельно небезпечну гру. Саллі намагається врятувати Санту, щоб той зміг зупинити Джека, але Угі-Бугі хапає і її. Джек відправляється розвозити подарунки по світу, але хеллоуінські витвори лякають та атакують людей. Внаслідок занепокоєння поведінкою Санти військові вживають заходів та збивають Джека, який падає на кладовище. Він розуміє, що перетворив святкування Різдва на катастрофу, але все одно вважає, що це був гарний досвід, який допоміг йому відродити свою любов до Хеллоуіна. Джек повертається до свого міста та знаходить лігво Угі-Бугі, який намагається вбити Джека, але той тягне за нитку, що отримає разом тканину, яка формує Угі-Бугі, внаслідок чого той розпадається на величезну купу жуків, які падають до казана Угі-Бугі та помирають. Джек вибачається перед Сантою, який каже. Джек вибачається перед Сантою, який каже, що може все виправити, та повертається до міста Різдва. Санта замінює хеллоуінські подарунки на справжні, а тим часом мешканці міста Хеллоуін святкують повернення Джека. Пізніше Санта відвідує місто Хеллоуін та приносить його мешканцям справжній снігопад. На кладовищі Джек і Саллі зізнаються у коханні один одному.